У військово-медичний клінічний центр Кримського регіону з дводенним візитом прибули представники Міжнародної громадської організації Міжнародного інституту проблем ВІЛ/СНІДу та туберкульозу. Мета візиту – розгляд основних питань, які на сьогодні існують у лавах Збройних сил щодо профілактики та діагностики ВІЛ. Детальніше у наступному матеріалі.
Нагадаємо, що у 2006 році за допомогою відділу оборонного співробітництва Посольства США в Україні у поліклініці ВМКЦ Кримського регіону було відкрито кабінет добровільного консультування та тестування ВІЛ-СНІДу, в якому всі бажаючі можуть отримати необхідну інформацію та зробити експрес-тести.
Хочу виразити щиру вдячність відділу оборонного співробітництва Посольства США в Україні за ту реальну допомогу щодо постачання медичного обладнання для проведення профілактики та своєчасної діагностики ВІЛ, СНІДу серед військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Метою роботи та метою проекту представників міжнародної організації, які працюють зараз у нас, це є провести реальну оцінку потреб Міністерства оборони України щодо програми реформування та дальшого розвитку профілактики ВІЛ-СНІДу серед військовослужбовців Збройних сил України з подальшим поданням їх на розгляд до Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки своїх рекомендацій щодо можливої практичної допомоги.
Протягом зустрічі між керівництвом та представниками міжнародної громадської організації були обговорені основні питання діючого проекту «Оцінка потреб», який триватиме до травня 2012-го. Проект буде зосереджуватися на наступних напрямках, а саме профілактичних заходах, безпеці крові, лабораторних інфраструктурах, добровільному консультуванні та тестуванні, інші.
Наша організація існує з 2001 року, так? Ні, 2002 року. А її засновником є полковник у відставці доктор Еліот Якобс Перлман, який знаходиться також в Україні вже близько 10 років. Основне завдання його було це покращення доступу до профілактичних заходів серед населення щодо туберкульозу і ВІЛ-СНІДу, а також, можливо, і.
У свою чергу, з боку керівництва ВМКЦ були запропоновані наступні пропозиції.
Создать лабораторию, которая бы обследовала не только военнослужащих в данном кабинете и в лаборатории, а выезжала бы и проводила лабораторно-диагностические обследования отдаленных гарнизонов, так как у нас Керчь, Феодосия, та же Евпатория, вот, Саки, Судак, ну, в общем, военнослужащие, в которых Донузлав, которые располагаются в отдаленных гарнизонах. Так как лабораторная диагностическая служба там организована на недостаточном уровне. В результате этого лаборатория, которая бы, или лабораторно-диагностическая, скажем, лаборатория или автомобиль, который был бы оснащен Автоматическим гематологическим анализатором, биохимическим анализатором, иммуноферментным анализатором, а также имел бы в своем оснащении, соответственно, и экспресс-тесты, возможно было бы диагностировать не только военнослужащих, но и членов их семей, потому что они не могут обследоваться на различные виды инфекции, а также ВИЧ-инфекцию.
На думку полковника медичної служби Сергія Глазунова, слід більше уваги приділяти медичному обстеженню юнаків, які призиваються на строкову військову службу.
Обследовать военнослужащих нужно не только на ВИЧ-инфекцию, а на сифилис, маркеры гепатитов и другие инфекции, которые передаются не только половым путем, но и другими видами.
Також протягом поточного року планується перевести у Севастополь лабораторію інфекційної імунології ВІЛ-інфекції військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, яка зараз знаходиться у кримській столиці, адже на сьогодні процес ретельної діагностики проводиться наступним чином.
Человек пришел, значит, сдает кровь, кровь сдается в процедурном кабинете, затем эта кровь доставляется в военно-медицинский клинический центр. В военно-медицинском клиническом центре кровь готовится, то есть она центрифугируется, отбирается, соответственно, сыворотка крови. В результате этого затем она, значит, упаковывается в стерильные биксы, биксы ставятся в сумку-холодильник, укомплектовывается сумка-холодильник хладагентом и идет потом уже доставка в лабораторию инфекционной иммунологии, вирусологии, ВИЧ-инфекции, где проводится, соответственно, тестирование, вот, где проводятся, соответственно, анализы, именно ИФА-анализы на диагностику, то есть качественные и количественные исследования.
У 2011 році на ВІЛ-інфекцію було обстежено 4200 військовослужбовців, з них у трьох позитивний.